Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, тридцять першого березня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, добу, ніч, вечір. Ну, багато подій, і бачите, ці дрони по Харкову, і тут в районі столиці аж до Житомирської області працювали наші захисники неба. Ну і міжнародні аспекти, откровення Путіна, откровення Трампа відносно Путіна. Ну і робота феєрична, фантастична робота президента Фінляндії Олександра Стубба, ну, момент гольф-туру, в результаті семи годин якого і з'ясувалися деякі позиції, про які ми встигли з вами вже поговорити, можливі санкції проти Росії. Ну, але давайте все по порядку розбиратися, бо цей тиждень, насправді, сьогодні понеділок, цей тиждень календарний, він обіцяє бути дуже насиченим, особливо в контексті європейської частини, там співробітництва з Україною, підтримки України, ну і разом з тим розуміння того, що за інформацією президента Фінляндії, Штати не збираються йти з НАТО, вони просто будуть міняти свою роль в цій організації. І в цьому ж зв'язку, можливо, якась нова конфігурація з'явиться, ну, але без України, якщо говорити за концепт НАТО, теж ми про це зараз поговоримо, але європейські країни розглядають можливість направлення авіації флоту в Україну після закінчення війни. Ще раз скажу, що там а, дуже гучно Трампу порадили, а він, типу, погодився все ж таки тиснути на Путіна з двадцятим квітням. Побачимо. Але в коаліції спроможних, коаліції охочих якраз можливість про авіацію флот, а не солдат фізичних починають обговорювати. Як пропонує Франція і Британія, після війни опорою України можуть стати європейські війська коаліції охочих. Макрон назвав їх силами стримування. За планом вони б могли допомогти захистити українські міста і ключові об'єкти подалі від лінії фронту, а також забезпечити матеріально-технічну підтримку або навчання української армії. При тому, що направити військову групу в Україну для е, остаточних якихось рекогносцировок планують найближчими тижнями, щоб визначити, скільки військ потрібно для сил стримування і де конкретно вони можуть бути розміщені. Причому, що європейці будуть радитися з Україною про посилення її армії для утримання майбутньої лінії фронту. Ніхто не говорить про скорочення армії, це теж ключовий момент для Путіна. Ну, я не сумніваюся, що він цим буде і пояснювати свою відмову від підписання мирної угоди. За словами двох дипломатів, європейський фокус перемістився саме на повітряні і морські сили, оскільки керівники армії вказують на обмеження розгортання великих військ на землі, а інші країни пропонують свої можливості для патрулювання неба України і Чорного моря. Зокрема, Макрон наголошував, що Європа хоче також, щоб США в якомусь варіанті брали участь в миротворчій місії, але Трамп так обіцянки якоїсь і не дав. За словами європейських дипломатів, чиновники з команди Трампа подають неоднозначні сигнали навіть в приватних бесідах. От вони згадують цього Стіва Віткофа, спецпредставника, який відіграв ключову роль в переговорах з Росією і назвав ініціативу от європейську спрощеною. Водночас французький чиновник зазначив, що Трамп не виключає підтримки США і що обговорення проходять в повній гармонії з нашими американськими партнерами, які зацікавлені в такому підході, і сказали нам, от європейцям, що цей підход, підхід, він хороший. Так, тепер, друзі, повертаюся до Олександра Стубба і його зустрічі з Дональдом Трампом, бо так виглядає, що це ключовий момент сьогоднішнього дня в такій світовій політиці. Чекаємо на реакцію, звичайно, російської сторони. Не сумніваюся, що вона буде така, що ми тут ні, ні за які коврижки. Але тим не менш, от як сам сказав Олександр Стубб, після його зустрічі з Трампом склалося враження, що терпіння США щодо Росії закінчується. Під час неофіційного візиту от, Стубба до Трампа, тому що в гольф грали, це ж не зустріч в Білому домі, розмова з Джей Ді Венсом, а, і не в краватці, не в костюмі був Олександр Стубб, а в, в одязі для гольфу. Спеціальне взуття, там брюки, там, я знаю, там це поло на ньому, це все про гольф. Тим паче, що Стубб займався гольфом з юнацтва. Так от, цей неофіційний візит був присвячений обговоренню фінсько-американських відносин і питання зовнішньої політики, насамперед ситуацію в Україні. Крім того, політики зіграли в гольф, однак, як зазначив Стубб, він не має наміру змінювати традиційну фінську дипломатію сауни на дипломатію гольфу. Стубб повідомив, що зустріч стала продовженням низки переговорів, які розпочалися з візиту президента Зеленського до Фінляндії. Це вам коротке нагадування, я про це розказував в першій частині. Але план зустрічі з Трампом існував давно, але остаточне підтвердження було отримано лише за кілька днів до неї. До неї. Переговори тривали близько семи годин, але Стубб не залишився на ніч в Мар-а-Лаго. Основними темами були криголами і співробітництво в Арктиці, ліси і природні ресурси, е, ну, знову ж таки, історичні події, це війна Росії, Радянського Союзу проти Фінляндії. А, згадували та історичні події, не знаю, чи це просто навіяло а, Путіним з печенєгами і половцями, ну, але ця зимова війна – це не така вже далека історія. А, говорили про членство Фінляндії в НАТО, ви ж знаєте, що Фін, Фінляндія стала новою країною в НАТО, і відповідальність Європи за свою безпеку. І, за словами Стубба, Трамп ясно дав зрозуміти, що США не виходять з НАТО, але очікують від Європи більшого внеску в свою оборону. Ну і е, стосовно того, як Трамп відреагував на Путіна, дійсно в Трампа вривається терпець щодо Путіна. А Стубб е, запропонував план щодо крайнього терміну, до якого Путін повинен дотриматися повного е, припинення вогню, це двадцяте квітня. І саме е, чому? Тому що дійсно втрачає терпіння через тактику зволікання Путіним е, припинення вогню в Україну. І це от вони теж обговорювали. Важливий момент, що в другій парі грав Ліндсі Грем. Знаєте, цей сенатор-республіканець, він дуже близький до Трампа.
І за результатами зустрічі Олександр Стубб сказав, що ви слідкуйте за поведінкою і за ініціативами Ліндсі Грем в Сенаті найближчі кілька днів. Справа в тому, що саме сенатор Ліндсі Грем, якщо що, буде подавати, а він же має цей законопроект, який пропонує, за його словами, руйнівні санкції США проти Росії, якщо вона не погодиться на безумовне припинення вогню. В цьому ключі я нагадаю, що Трамп сказав, що збирається цього тижня говорити з Путіним, очевидно попередивши його, що ця тема буде запроваджена, якщо він не погодиться на двадцяте квітня. Так що ще і Ліндсі Грем тут же починає бути присутнім. Одразу після розмови, ну не одразу, після того, як вони там попрощалися і роз'їхалися, президент Фінляндії одразу подзвонив Володимиру Зеленському та з деталями своєї зустрічі з Трампом. Та президент Зеленський провів телефонну розмову з Стуббом, обговорили взаємодію зі США, кроки для досягнення справедливого миру і необхідний тиск на Росію. Пан Стубб поділився деталями своєї зустрічі з президентом Трампом, і ми узгодили спільні позиції, подальші контакти. Зокрема, йшлося про гарантії безпеки, які обов'язково мають бути серед наступних кроків після припинення вогню. І ось в цих реченнях якраз бачите короткий зміст всього, що ми вище говорили. Тобто все, що вище, вище коаліція охочих, можлива підтримка Штатів, тиск на Путіна, воно має, має місце. Якраз про це говорилося. При тому, що вже далі ми знаємо, що е, з Трампом поговорив і Стармер одразу після візиту е, Олександра Стубба, і це ще раз підтверджує моє особисте враження, що ця історія зі Стуббом була чітко спланована, в тому числі європейцями, щоб логіка спілкування відбулася в максимально комфортних для Трампа обставинах і з тим, хто вміє тримати ключку для гольфа. Я так розумію, що це на сьогоднішній день найвище мірило, ну, сприйняття Трампом людини. Ну от Стармер позвонив, я так розумію, Стармер не грає в гольф, але він поговорив з Трампом про Україну. Британський уряд зробив відповідну теж заяву. Стармер розповів Трампу про продуктивні дискусії на зустрічі коаліції охочих в Парижі цього тижня. Лідери погодилися з необхідністю продовжувати колективний тиск на Путіна і обговорили угоду про економічне процвітання Великої Британії і США, погодилися продовжувати переговори цього тижня. Це про мита і тарифи, але все одно не будемо залишати поза увагою, що, в принципі, Україна є в центрі, в фокусі всіх цих розмов. При тому, що на борту президентського літака, коли, ну, там в Києві була ніч і він повертався до Вашингтона, для того, щоб мати якісь паритети, так розумію, Трамп передав вітання президенту Зеленському. Він заявив так, що нібито виглядає, Володимир Зеленський хоче відмовитися від угоди про корисні копалини. Ну, ми цю угоду з вами вже розбирали, ну, принаймні те, що там, ну, виглядає, те, що є всередині. І знаємо, що в п'ятницю, в суботу були контакти української сторони з американською стороною стосовно цієї угоди. Можливо, там на щось пішли американці, можливо, на щось не пішли. Ми зараз не будемо з вами вангувати, але думаю, що такі висловлювання Трампа – це якби прохання фіналізуватися в тому, як ми бачимо цю угоду.
Типу, Зеленський хоче відмовитися від угоди про корисні копалини. Угода, за словами очільника Білого дому, є критично важливою. І якщо президент України справді піде на такий крок, як відмова, то натрапить на великі проблеми. Це цитата, великі проблеми. Він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних елементів. Якщо він це зробить, в нього будуть проблеми, великі, великі проблеми. Отак фактично сказав Трамп. Ну і висловився щодо членства України в НАТО. Я вам казав цю фразу, що Зеленський хоче бачити Україну в НАТО, але вона ніколи не буде членом НАТО, і він це розуміє. Ну і в принципі, якби ще раз нам підкреслив, стосовно Путіна в мене закінчується терпіння, та й стосовно угоди так само. Ну, щодо нашої реакції, я так розумію, що президент Зеленський чітко почув, що сказав Трамп, і одразу була відповідь, одразу, блискавично, ми готові максимально швидко рухатися з Америкою. Типу, не нервуйте, ми все зробимо. Побачимо, як, в якому рівні і так далі, але президент каже, що Росія відповіла на американську пропозицію про безумовне припинення вогню щоденними дроновими бомбами і ракетними атаками. Ви ж бачили, якби, кількість і звернень вчора президента, і відео він викладав. Тому Росія заслуговує на всі жорстокі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати. Ми готові рухатися разом. Разом рухатися з Америкою максимально швидко, в дипломатії, в нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Штати, Європа і всі наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють усі необхідні інструменти. Отак от сказав Трамп, Зеленський. Я вважаю, що це і була відповідь, що все буде добре, не нервуйте, Дональде Фредовичу. Ну і в підтримку ще очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Найкраща гарантія безпеки для України – це її сильна українська армія. Ну, таким чином, він висловився стосовно коаліції охочих і наголосив, що Польща точно буде в коаліції, не фізично в самій Україні, але, ну, з точки зору логістики. І наголосив, що сьогоднішня Росія – це кривава диктатура, в ній більше політичних в'язнів, ніж було в Радянському Союзі. Я думаю, ми не можемо бути впевненими в тому, що буде робити цей е, великий сусід Росія, поки Путін перебуває на чолі цієї країни. До речі, це вже не перша заява, допоки Путін перебуває на чолі країни. Чи якась є стратегія вже по заміні Путіна, чи, можливо, якісь пішли домовленості з тими, хто біля Путіна. Але раніше теж, як президент Зеленський, до речі, і от європейські країни не висловлювалися в такий спосіб. Ну, теж будемо бачити. Поки, знову ж таки, можна вангувати як завгодно, там замах, от, от, там він вже хворий, пігулки не діють, але він ще є і якби от пробує керувати. Так, те, що найближчими тижнями до нас приїжджають військові, це теж доконаний факт, я вже доповідав, і ще одне видання «Вашингтон Пост» сказало, точно їдуть. Кількість і локації можливого розміщення, при тому, що саме Франція і Британія найбільшу кількість цих спеціалістів відправляє для того, щоб Подивитися локації в українських містах і на ключових об'єктах. Попередньо обговорюється розміщення точно сил далеко від лінії фронту, але надання Україні логістичної а і військової підтримки. При цьому деякі країни ЄС вагаються через відсутність гарантії підтримки з боку США. Ну, бо Росія вже застерігла, я вам про це сказав, що такі плани можуть привести до прямого зіткнення з НАТО. Вони цього бояться просто страшне. Ну, але ми ж знаємо, що Путіну краще показати силу, і тоді можна переставати боятися. Ну, багато хто в Європі, знову ж таки, світова преса на сьогоднішній день не має дефіциту в сумнівах, що тривале припинення вогню може бути досягнуто найближчим часом. Як от публікації ці з посиланням на аналітиків стверджують, що європейські посадовці звинувачують Путіна в тому, що він зволікає з припиненням вогню, щоби добитися поступок і вбити глибший клин між Європою і адміністрацією Трампа. Європа контролює санкції, які Росія хоче скасувати, які виключають Росію з, з міжнародної, які виключили, до речі, Росію з цієї системи свіфту. Втім, європейські лідери поки що залишаються непохитними. Будемо бачити теж цей тиждень, я ж кажу, дуже важливий в дипломатичному плані. І там черговий саміт Ради ЄС, знову ж таки, чинник цього Орбана. Як сказав один з посадовців, якщо Кремль хоче говорити про санкції, всім доведеться говорити з нами. Європейські посадовці визнають, що послаблення санкцій буде частиною переговорів, хоча, на їх думку, спочатку має відбутися тимчасове припинення вогню. Лише після цього переговори можуть повернутися до таких питань, як санкції. Тобто Європа криком кричить: Путін, перестань стріляти, і ми все якби полагодимо з тобою. Чи почує це Путін? Бо для нього є проблема. Для нього є проблема з завершенням бойових дій, це видно неозброєним оком і в плані економіки, і в плані морального, там, морального духу в цій армії. Вон навіть ті розмови в Держдумі, знаєте, виходить на трибуну, там той чи інший спеціаліст і кричить, що російська армія повільно наступає на фронті, треба пришвидшитися. Так от російські політичні ці пабліки кажуть, що Білоусов і Герасимов від таких заяв в сказі. Вкрай негативну реакцію міністра оборони і голови Генштабу викликала заява члена комітету з оборони такого Колєсніка. Той сказав, що російська армія повільно наступає на фронті і пояснив це прагненням зберегти життя бійців і мирних українців. Це з трибуни Держдуми. А ці почали кричати, що наступаємо ми справді не так швидко, як хотілося, плюс проблеми в Білгородській області додались. Причин такій ситуації багато, об'єктивних і суб'єктивних. Наприклад, те, що військовим політики наобіцяли мир, вже наговорили, і багато бійців стали менше ризикувати собою. Але коли цілий депутат Держдуми таке публічно визнає, це неправильно, це робота на нашого ворога. Ну так от в оточенні цього Білоусова, який міністр оборони, Андрія Ремовича і так закидають неприємними питаннями. Наприклад, Владимир Владимирович майже щодня вимагати, вимагає пояснити, чому українські війська все є ще на Курщині. Бачите, вони ще місяць тому типу всіх вибили. Пояснити, чому ще на Курщині, хоча ми вже анонсували, що їх там добиваємо. Та не тільки дотискаємо, а добиваємо. Або чому вся так звана Д Н Р досі не звільнена. А тут ще депутати лізять, лізуть. Що це як не зрада і робота на ворога? Андрій Ремович, чесно кажучи, в сказі. Ну і подібні адміністрації емоції в Герасимова. Воєначальники вважають, що за подібні заяви, які, по суті, дискредитують армію, ну, слава Богу, треба запровадити відповідальність аж до кримінальної, і на депутатів вона повинна поширюватися. Слава Богу, вже нарешті. Тепер стосовно візії і відчуття в Росії стосовно потенційної мирної угоди, яка, знову ж таки, на думку саме економічних аналітиків, є загрозою для економіки Російської Федерації, адже росіяни, ну вони ж на війні роблять гроші. Тобто зараз заробіток росіян – це, по суті, на крові українців. З початком війни проти України Росія перейшла на військові рейки. Ну це ще відкриті джерела і відкриті дані. сорок відсотків економічного зростання минулого року було зумовлено якраз військовим виробництвом, військовими замовленнями. Тобто є нафта, гроші, замовлення військові, оце вся економіка. Зокрема, багато цивільних підприємств ну просто перекваліфікувалися під військові потреби, отримуючи значні держзамовлення, а виплати родинам загиблих військових суттєво покращили їх фізичне, фінансове становище. Не знаю, як фізичне, ну, але фінансове точно покращило, і ми багато знаємо прикладів, коли цими копняками виганяють там алкашів, каже, йди, що ти вмреш тут під, під під'їздом, чи ти там вмреш, ми хоч за тебе гроші отримаємо. Ну ж така тема присутня. В результаті російська економіка з погляду зайнятості, зарплати, зростання тепер просто залежить від війни. Якщо буде мир, і будь-яке скорочення військових витрат в Росії, наймовірніше, буде просто діра у фінансах Кремля, яку важко буде заповнити. От чому він і не хоче миру. Ну, ми вже про це говорили. Так, тепер стосовно Трампа, самого Трампа, ну, це теж чинник, який впливає і на світ, і на нас, звичайно. Пішла історія, я так розумію, о, о, імені Орбана і Путіна. І е, я вже казав, це так на рівні е, інтриги, можливо, версії десь пару місяців тому, але виходить, що це стає якоюсь реальністю, якийсь, якимось пунктиком для Трампа, бо він може залишитися президентом до дві тисячі тридцять сьомого року. Ну, це ж йому зараз під вісімдесят, да, а в тридцять сьомому році буде дев'яносто, я знаю, ну, але е, якщо використає одну з шпарин в Конституції Сполучених Штатів. Як відомо, двадцять друга поправка обмежує президентів двома термінами.
Спосіб для Трампа залишитися на третій термін, а потенційно і на четвертий, до тридцять сьомого року, коли йому виповниться дев'яносто, не тільки можливий, а й простий завдяки, завдяки оцій шпарині в поправці. Ідея використання цієї шпарини давно циркулює в академічних колах за лаштунками Конгресу і Білого дому, а останнім часом і серед суперфанатів Трампа. Експерти вважають, що ключова фраза в поправці, цитую, «ніхто не може обиратися на пост президента більше, ніж двічі». Тобто двічі обраний президент не буде позбавлений можливості згодом посісти свій пост через відставку або смерть іншого президента. Таким чином, Трамп міг би балотуватися на посаду віце-президента в той момент, коли Венс на посаду президента. Мені важко уявити цю конфігурацію, але теоретично Венс роблять умовно кандидатом на посаду президента, а в його кампанії йде Трамп віце-президентом. І після того, як Венс складає присягу, якщо Венс перемагає, він одразу каже, я йду в відставку, тобто одразу керувати країною виходить Трамп. Одну й ту саму процедуру можна використовувати на кількох виборах. І наступні вибори, гіпотетично, там хтось може знову ж бути президентом, а Трамп віце-президентом, той відмовляється від посади, і автоматично Трамп стає президентом. Ну, от таку от тему знайшли, побачимо, але Трамп дійсно не жартує про можливе обрання на третій термін. Мені подобається працювати, я не жартую. Я не знаю, чи світ витримає там <laughs> черговий захід Трампа, але я не збираюся ще занадто рано про це думати. Ну, таке було запитання, він відповів, чи збирається йти власне на третій термін. Є методи, за допомогою яких це можна зробити. Ну, от я вам навів один з найбільш таких популярних. Наприклад, якщо балотуватиметься буде нинішній віце-президент, це один з способів, але є і інші. Ну, а стосовно того, витримає чи не витримає світ, тут ще питання, чи витримають Сполучені Штати. Поки витримують. Я прав, прав, правду скажу, і опитування, та, в принципі, от учасники нашої спільноти зі Штатів якби витримує. Але члени адміністрації Трампа дедалі більше занепокоєні митами, які він фактично післязавтра, другого квітня, збирається запровадити. Високопосадовці Білого дому і адміністрації обіцяють бізнесу, споживачам і однопартійцям більше визначеності щодо торгівлі от найближчими днями, прагнучи заспокоїти нестабільні ринки і уникнути падіння фондової біржі, які супроводжували початкове це запровадження мит. Але в них є проблема, у всіх у них одна проблема, проблема називається Дональд Трамп. Всього за кілька днів після оголошення Трампом глобальних мит, які він назвав днем, днем визволення, навіть найближчі до нього люди, і Джей Ді Венс, Сьюзі Уайлз, це керівник, керівниця його апарату, і чиновники його кабінету в приватних розмовах зазначили, що вони не впевнені, що саме буде бос робити. Хоча деякі деталі плану адміністрації щодо того, що Трамп назвав взаємними митами на глобальних торгівельних партнерів, починають просочуватися, і президент час від часу перекреслює їх або озвучує суперечливі тези, які змушують всіх, навіть його найближче оточення, залишатися навздогадках, і ніхто не знає, що насправді буде. Що, кажуть, в біса коїться.
Ну от, наприклад, рішення прийняте в середу про запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит для автомобільної промисловості. Я знаю, що багатьох це, ну, не там стосується чи торкається, ну, не переважної більшості, а все одно і авті. За словами двох людей, знайомих з процес, з процесом, це рішення було очікуваним, але в останню хвилину Білий дім не повністю готовий був до нього і змушений був відкласти денні програми, щоб доопрацювати план. Ну і Білий дім також не проінформував заздалегідь зацікавлені сторони в галузі чи за кордоном. Хоча один з чиновників Білого дому стверджує, що якби вони були розумними, то знали про це, оскільки Трамп публічно їх про це попередив. Колись, можливо. Ну, але е, є там нюанси всередині Білого дому, і чиновники там вживають якихось заходів обережності, щоб не налякати ринки. А от якраз на початку цього тижня будемо бачити, бо це ж глобальні речі, ще раз кажу, які і нас стосуються, і долара як основної світової валюти так само. Бо кілька днів Трамп припускає, що взаємні мита, які от післязавтра очікуються, не підуть так далеко, як він пропонував. Але за лаштунками планують тривожне відчуття, оскільки навіть близькі до президента затамували подих в очікуванні цього дня визволення. Ну, побачимо, бо мита для Трампа – це найкрасивіше слово в словнику, і він продовжує подвоювати своє бажання покарати країни, які, на його думку, обдурили Сполучені Штати Америки. Тепер, хто обдурює світовий порядок і оставлені правила, цікавий момент, що якби на передньому вагоні цієї ходи, ну, зрозуміло, Угорщина знаходиться, так, і фактично теж післязавтра, коли будуть запропоновані мита Трампом, Беньямін Нетаньяху, прем'єр Ізраїлю, летить до Угорщини. Одразу скажу, що Угорщина є підписанням Римського статуту, і вона член Міжнародного кримінального суду. В свою чергу нагадаю, що в Нетаньяху є ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Причому Штати сказали, що той, хто, значить, Нетаньяху буде чіпляти, чіпати, йому капець, ми введемо всі санкції, ми проти, значить, Міжнародного кримінального суду, і ми їм ще покажемо. І ось Угорщина, яка, ну, Орбан, який начебто близький з Трампом, вирішив показати, що Міжнародний кримінальний суд ніхто, звати ніяк. Якщо про Монголію ще там плюс-мінус якось там з'їли, побачимо, бо Угорщина – це все ж таки член НАТО, член Європейського Союзу. Так от, очікується зустріч з угорським колегою Орбаном, а також іншими високопосадовцями. Ем ка ес видав ордер на арешт Нетаньяху у за воєнні злочини і злочини проти людяності в секторі Газа. Угорщина вважає, що не зобов'язана виконувати рішення ем ка ес, але тут є нюанс. Вони ратифікували Римський статут, але не імпланту, ну, якби не імплементували його в своє законодавство. Тобто було виконавчою владою підписано, але парламент не голосував. Тобто є така шпарина.
Але це теж такий показник достатньо потужний. Так, друзі, по а, нашим справам теж от анонси найближчих днів з першого квітня, фактично завтра. А, ну, я вже давно перестав говорити, що перше квітня в нас якось там з специфічними повідомленнями відзначається. Ну, сподіваюся, що в нас зараз не той час для таких жартів в інформаційному полі, але з першого квітня в Україні запрацює електронний кабінет військово-лікарських комісій. Про всяк випадок, кого це стосується. Висновки про придатність чи непридатність надалі будуть оформлюватися виключно в цифровому форматі. Тобто це електронний кабінет для працівників В Л К. Тепер після оглядів В Л К оформлюється без цих паперів. За словами пані Черногоренка, оновлення дасть можливість українцям не йти з постановами про придатність чи непридатність там і не, ну, не нести їх в Т Ц К, адже інформація в електронному вигляді одразу буде знаходитися в системі «Оберіг». В рамках другого етапу реформи ми, каже, запускаємо анонімізацію. Наші громадяни будуть проходити медогляд в будь-якому цивільному медзакладі, де їм зручно. Це буде виглядати як регулярний чекап для людини. Не буде нічого надлишкового і не буде пов'язано ані з походом до Т Ц К, ані з походом на В Л К. Ну і пояснила, що медичні дані будуть передаватися до Міноборони, де їх будуть обробляти в анонімному форматі. Ну, побачимо, типу, зниження корупційних ризиків зробить систему більш зручною для громадян. Тепер ще новації. Ну, що в нас з першого квітня міняється в країні? Ну, по-перше, з першого квітня втрачають право на відстрочку від мобілізації військовослужбовці, яких не перебронювали роботодавці, будьте уважні. А з першого квітня буде зниження ціни на ще сто шістнадцять препаратів в аптеках. Це Ляшко, міністр охорони здоров'я. Причому, кажуть, ліки подешевшують від п'ятдесяти двох до п'яти відсотків. Навіть буде середня знижка в сімнадцять відсотків на двісті двадцять два найменування препаратів. От, власне, впроваджується реформа В Л К, це висновки в електронному вигляді. Далі в нас іде підвищення акцизів на тютюнові вироби. Так що сьогодні ще можна встигнути пару-трійку блоків накупити по старій ціні. Ну, хто палить, за прогнозами в двадцять п'ятому році ціна на цигарки має підвищитися на тридцять п'ять відсотків. Далі має відбутися перерахунок пенсії, виплати перерахують для осіб, які наразі продовжують працювати. Ця категорія не потрапила під планову індексацію в березні. Далі кілька банків підвищують депозитні ставки по гривні, там і для нових вкладів, і для тих, хто продовжується просто на відповідні строки. А на ен ем те, друзі, завершується, будьте уважні, хто там закінчує школу до третього числа, треба до третього квітня все це зробити. Це остання сесія, заявки от, власне, до третього квітня, а запрошення надійдуть, з, будуть надходити з четвертого травня. І от сесія ця триватиме з чотирнадцятого по двадцять, з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Ну і, власне, офіційно з п'ятнадцятого квітня вже по всій країні закінчується опалювальний сезон. А, ну, але в багатьох краї-, регіонах, ви знаєте, що достроково це все зробили. І ще з позитиву сьогоднішнього дня, в принципі, вже офіційно поклялися в Укрзалізниці, що Відновлюють функціонал і вже доступне оформлення квитків з пільгами для осіб з інвалідністю і онлайн-табло всіх ключових вокзалів. В активній роботі верифікація з Дія підпис, моніторинг з автовикупом і пільги для студентів. Чесно вам скажу, що в мене так і не вдалося перемогти Укрзалізницю, я там шукав квитки для своєї родини, ну, довелося скасувати всі свої пошуки, плюс потім воно навернулося і так якось тема зникла. Не знаю. Можливо, це така база, ну, як, як ви працюєте, вам все вдається замовити через Укрзалізницю чи ні? Ну, дай Боже всім здоров'я. При тому, при всьому, що найголовніше на сьогоднішній день, аби вони військові вантажі возили, я так собі вважаю. Дай Боже всім здоров'я і подяка залізничникам, власне, за їх роботу. Друзі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Це останній березневий день, тридцять перше березня. Там нас ще буде попереду випуск обов'язково, бо хочеться дізнатися реакції всіх великих світових начальників на ці речі, які повиникали тоді, коли в Києві була ніч, ранок був, в принципі, ну і реакція, звичайно, на все, що робить Путін сьогодні з Україною. Друзі, дякую. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Ну, категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо відео вам заходить, і формат заходить, коментарі, гіперпосилання на це відео відправляйте своїм друзям, знайомим, близьким і колегам по роботі. Я щиро вам дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі, PATREON, спонсорам каналу, ну і всім, хто в описі до цього відео бачить інші опції. Спасибі, друзі, величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Я дякую вам за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!